Сьогодні я в Майнкрафті новий світ два життя здоров'я. Перший сезон, перша серія, прибирання. Ми сьогодні, ви вже дочекалися. Я вже починаю прибирати. О, там на вулиці сонечко. Но возможно, може, може бути тепло. Но вже завтра літо. Завтра літо починається. Но сьогодні останній день весни. О, потрібно палки. Зараз прийду добуду, тоді зустрінемося потім. Після печері. Вже світло є, то сарая. Хай буде тридцять два, у мене палки вже буде багато. Зараз включу ніч.
Ну все, можна вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Вже буде друга серія. Це буде хороший день. Вже продовжимо відео. Ми вже в четвер побачимось п'ятого червня. Все, всі буває. Обов'язково зайдіть в мій канал.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.